Вітаю на каналі AliennaPlay. Продовжуємо челендж «Підліток утікач». Наша героїня Божена Втікачук зустрічає свій другий ранок самостійного життя. Якщо ви не бачили початок історії, я залишу посилання під відео. Я додала в гру мод на приховані потреби, тож тепер Божена відчуватиме спрагу, час від часу необхідно буде мити руки і чистити зуби. А поки що Божена збирає свій перший врожай. Божена зголодніла, тому як добре, що в неї вже є холодильник. Та більше того, в її холодильнику навіть є їжа. Вчора Божена посмажила на грилі грибочки, тож тепер їй не доведеться турбуватись, чим поснідати. На ділянці стоїть випробування просте життя, тож сама по собі їжа в холодильнику точно не з'явиться. Щоб було з чого приготувати, треба це щось або купити, або виростити. Думаю, що це, а також випробування без зручностей, додасть реалізму в Боженине життя. Грибочки вчора у Божени дуже добре вийшли. Це ж видно, з яким задоволенням вона зараз снідає. А от брудну тарілку за собою краще одразу прибрати. Поїла, запила прохолодною водичкою, тепер можна і про гроші подумати. Чим нас сьогодні дика трава порадує? Вчора Божені пощастило знайти кілька пляшок вина. З них дві дорогущі, майже по 2000 симоліонів кожна. Божена сподівається, що сьогоднішній день також принесе приємні сюрпризи. До речі, сьогодні ж день навички, так що бажано навчитись чомусь новому. Поки Божена збирає траву, я пошукаю, де ж тут на нас чекають камінчики і жабки. Ось і вони. Почекайте, скоро Божена по вас прийде. І як же я могла забути, у нас же в кишені є власні жабки, та ще й по 160 мільйонів, треба їх розмножити. І, звісно, третю продаємо. Схоже, місцеві п'янички так і не зрозуміли, що трава тепер не така вже й надійна схованка. А Божена і не проти. Ховайте, ховайте побільше. Так, а хто тут вирішив з Боженою поговорити? Ні-ні-ні, ніяких розмов з дорослими. Божена старанно викошує всю траву, але, на жаль, пляшок більше не знайшлось. А знайшлась насінина перцю, а це якраз літня рослина. Чудово, нам підходить. Сіно одразу продаємо, а то щось воно колиться в кишені. А насінину перцю можна одразу на грядку прилаштувати. Сподіваюсь, ніхто не з'їсть, поки Божена у справах ходить. Гра нагадала, що завтра ж літні канікули. Знаю, знаю, чудова новина. А Божена продовжує збирати все, що може принести їй додаткову копійку. Жабка, камінець, все згодиться. А вчорашні знайомі все активніше нагадують про себе. Зранку Алаїс подзвонила, тепер от Дакота. Ще вчора вважали Божену дивною, а як трохи подумали, зрозуміли, що вона дуже цікава людина.
Так і є, Божена саме така. А тепер ще й Райлан телефонує. І не просто поговорити, а запрошує Божену на блошиний ринок. А чом би і ні? Може, вийде купити щось корисне і недорого. Дивлюсь, у мене блошиний ринок трохи заглючив. Попередні продавці забули забрати нерозпродані товари. А нові продавці не придумали нічого краще, як туди ж виставити своє. Виглядає, звісно, трохи дивно. Але Божена все одно знайшла для себе дещо підходяще. Тепер, може, варто перекусити? Цікаво, якщо спробувати трохи поторгуватись, це ж не буде вважатись як розмова з дорослим. Нам же зовсім не обов'язково знайомитись для цього. От зараз і дізнаємось. Схоже, вчора дуже вдало підняли навичку харизми, і тепер Божена вдало домовляється про знижку. Страва за неповну ціну буде вдвічі смачнішою. Так-так, що б нам такого скуштувати? Гойкуйон звучить непогано. Божену напрягає велика кількість людей довкола. Про що вони всі говорять? А раптом про неї. Ех, даремно вона погодилась сюди поїхати. Але смачна страва трохи приглушила її страх. Може, все й добре буде. Будем сподіватися, що обійдеться. Так, а де ж це Райлан подівся? Покликав мене сюди, а сам десь завіявся. Ох, у Божени брудні руки. Вона ж траву косила, з жабами потім возилась, а руки після того так і не помила, а тепер от їсть брудними руками. І є тепер від цього трохи відчуття дискомфорту. Сподіваюсь, баскетбольного м'яча можна і такими руками покидати. А от і Райлан, схоже, був десь неподалік. А як почув Боженину пропозицію м'яча покидати, одразу прибіг. Божена відчуває, що вона така неуважна. Поки займалась своїми покупками, потім переживала, чи пліткують про неї навколо чи ні, що навіть не помітила, купив собі Райлан щось чи ні. І питати незручно, тоді ж він точно знатиме, що вона була неуважна. Фу ти, Райлан, ти такий капосник. Хіба ж так можна з дівчиною? Може, краще побалакаємо? Чи просто кидай м'яча? Божена, поки кидала, підняла навичку фітнесу, не відставай. І це ж, до речі, зарахувався день навички. Чудово, коли так. І час весело провела, і все, що необхідно, виконала. Думаю, похід на блошиний ринок можна завершувати, бо вдома у Божени ще купа справ залишилась. Схоже, що на Райлана також справи чекають. Он як пішов, навіть не попрощався. О, невже сам зрозумів, що фу так робити? Повернувся назад, тож у Божени є можливість краще з ним познайомитись.
Поговорили про те, про се, але чим далі, тим менше Божена думала про саму розмову, а тим більше про те, де ж тут найближчий туалет. Пощастило, що шукати довго не довелось. В сусідньому кафе якраз є. Тут ще й руки можна буде добре помити, так що всі термінові справи одразу виконаються. Ой-ой, тільки не займайте, будь ласочка, бо мені дуже-дуже треба. Ох, як же добре, що ніхто не зайняв. Ну що за кругообіг води? Сходила щойно в туалет, тепер Божена хоче пити. Бо останній фіолетовий мудлет – це саме спрага. Божена вирішила використати якісну сантехніку наповну. Руки навіть двічі помила, та ще й про обличчя попіклувалась. Бо вдома дощовою водичкою не завжди виходить вмитися. Сподіваюсь, в цьому місці з крану тече якісна вода, бо Божена вирішила ще й попити. Попила, перепочила, час повертатись додому. Так, день навички нам зарахувався ще на ринку, це чудово. А також чудово, що поки ми там гуляли, відкотився час розмножування жабок. А тепер продовжуємо з того місця, на якому зупинились. Район біля дитячого центру так і залишився незібраний, тож ходімо одразу туди. Божена знаходить кристал і відкриває для себе навичку гемології. Цікаво, нова жабка за 100 симоліонів зовсім не така, як була раніше. Попередня була леопардова. Рука тягнулася продати її, але ні, спробуємо схрестити з тими, що вже є, а раптом дорожче вийде. А оце, що випало з вапняку, можна сміливо продавати. Поки Божена гуляла по ринку, відновилися жабка і камінець, які ми зібрали ще вранці. Так що можна туди знову навідатись, коли траву буде зібрано. Але головне – це, звісно, траву ретельно косити, щоб нічого не пропустити. Перші трав'яні хащі викосили і, на жаль, жодної пляшки. Невже п'янички навчились на своїх помилках? Якщо так, то це буде суттєвий удар по божениним прибуткам. А ні, даремна тривога. Ось іще одна пляшечка. Та ще й дорожча за попереднє. А щойно випала сяюча сфера. Хтось знає, для чого їх можна використовувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Косимо траву далі. Чи буде ще щось цікаве? Ех, під цікавим я мала на увазі ще одну пляшечку, бажано дорогу, а не жабку за 10 симоліонів. Ну що ж, маємо, що маємо. Божена носом крутити не буде, вона вдячна за будь-яку здобич. Сіно також продаємо, його аж майже на 200 симоліонів. Якщо чесно, то без тих дорогих пляшок вина прибутки Божени були б більш скромними. Але це не чити, не моди, тож, думаю, все добре. Після того, як збере все, що запланувала, Божена вирішила відвідати ще одну сусідню громадську ділянку.
Тому, коли її запросили на нічну вечірку, вона відмовляється, бо у неї вже є плани. Чергову дешеву жабку продаємо, а також все, що випало з вапняку. Спроба вивести більш дорогу жабку виявилась невдалою. У Божени просто продублювалась та, що за 100 мільйонів, отож продаємо їх обидві. Що ж для нас корисного є на сусідній ділянці? Ну, ми подивимось. Невеличкий майданчик для собачих тренувань Божену не зацікавив, бо ніяких тварин у неї нема. А далі Божена побачила щось цікавіше – грядки з рослинами. Власний городик у Божени поки дуже маленький. Якщо вона піклуватиметься про більшу кількість рослин, то й навичка садівництва розвиватиметься швидше. Тому Божена ретельно поливає всі грядки на ділянці. Те, що під час догляду за рослинами також підвищується відповідальність, зовсім не зайве. О, набралось 10 политих рослин, тож виконався перший етап життєвої мети. Крім того, варто скористатися тим, що сьогодні навички розвиваються набагато швидше, поки подія не завершилась. Хоча було дещо, що Божену турбувало. По-перше, про що шепочуть оті двоє на лавці за її спиною, хоч би не про неї. А по-друге, все більше хотілося їсти. Божена смачно перекусила на блошиному ринку, але ж то коли було? Божена намагалась не згадувати про смачні грибочки, які лежать вдома в холодильнику, але виходило не дуже. Нарешті догляд за рослинами приніс свої результати. Навичка садівництва піднялась, і тепер вона другого рівня. Це дасть змогу Божені не тільки поливати, а ще й досліджувати рослини, щоб дізнаватися про них більше. З'явилось бажання послухати музику, тож можна буде використати приймач на цій же ділянці. Але, звісно, після того, як всі рослини буде полито. Бо спершу справи, а розваги вже потім. Рослин тут доволі багато, і всі потребують догляду. Вже ніч на дворі, а Божена все продовжує поливати. Божена голодна, відчуває спрагу, а також її бентежать брудні руки, а справи всі ніяк не закінчуються. Яке ж воно непросте, це самостійне життя. Виявляється, що окрім простих клумб, на ділянці є ще й вертикальні грядки, і вони також потребують догляду. Божена не може це проігнорувати, тож поливає і ці рослини. Нарешті всі рослини полито, тепер можна трохи розважитись. На довгі розваги у Божени вже просто немає сил. Пару пісень послухала і досить. Перед тим, як повертатись додому, варто перевірити місцеві зручності.
А заодно попити водички, бо спрага мучить Божену дедалі сильніше. А після цього можна вже й додому повертатись. Добре, що недалеко. На годиннику вже майже 5-та година ранку, але Божена зараз може думати лише про грибочки, які чекають на неї в холодильнику. Цікаво, це у Божени така пізня вечеря чи ранній сніданок? Ні, неважливо. Головне – терміново поїсти. Побажаємо Божені смачного. Тим часом можна глянути, що ж там з нашими грядочками. На грядці ще звідучора лежить перець, чекає, коли ж його посадять, а в кишені є ще насінина буряку, її також треба посадити. А арахіс тим часом дозрів, його можна буде зібрати. І, звісно, одразу поливаємо всі рослини, яким це необхідно. Потім можна буде дослідити кущик ожини. Цікаво, що нового Божена про неї дізнається. Розпочалось свято, яке я додала до календаря. Літні канікули. Необхідні дії – спілкуватись і фотографувати. Це літо кардинально відрізняється від того, що було у Божени раніше, тому, думаю, вона захоче залишити щось на згадку. Під час дослідження ожини Божена кілька разів фотографує рослину, але це не зараховується, тому варто зробити кілька селфі. А в підвищенні навички садівництва дослідження рослин цілком зараховується, тож тепер Божена може не тільки досліджувати, а й підживлювати свої рослини. Крім того, Божена розуміє, що їй подобається фотографування. Думаю, що так і є, бо на більшості світлин вона виглядає досить непогано. Божена дуже втомлена і мріє про відпочинок. Воно й не дивно, цієї ночі поспати у Божени не вийшло. Але спершу, ніж повертатися до намету, давай-но підживимо хоч кілька рослин. Для цього чудово підійдуть добрива з кінського навозу, знайденого в траві. А тепер ще кілька селфі. Сподіваюсь, у тебе вистачить на це сил. От і зарахувалось виконання необхідних дій для сьогоднішнього свята. Все, моя люба, іди відпочивай, не буду більше випробовувати твої сили. Солодких снів! Побачимося в наступній серії. Сподіваюсь, вам були цікаві пригоди Божени Втікачук. Якщо так, вона буде дуже вдячна за ваші вподобайки і підписки. Далі буде. Бережіть себе, все буде Україна!